Вітаю вас, друзі! Це YouTube канал «Фактів тижня». Мене звати Костянтин Павлов, і сьогодні ми поговоримо з політологом Ігорем Рейтеровичем. Вітаю вас, пане Ігорю. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава!
Перед цим прошу вас, тих, хто ще не підписаний, підписатися на YouTube канал «Фактів тижня», поставити лайк цьому відео та залишити коментар. Зробили? То поїхали. Пане Ігорю, головна тема сьогодні дня – це Мюнхенська безпекова конференція, те, що Україна стає ближче до миру. Там вже пролунало кілька гучних заяв, багато що залишається за лаштунками, де проводяться переговори. Давайте проаналізуємо те, що було сказано сьогодні, до чого все це призведе і головне, коли. Тож, перше питання. Почнемо, мабуть, з нічних подій. Сьогодні вночі російський безпілотник влетів в саркофаг 4-го енергоблоку Чорнобильської АЕС. Президент України Володимир Зеленський це вже назвав привітом від Путіна до безпекової конференції. Ось що він сказав.
Важливо, що йшов на такій висоті, де радари не бачили, і удар був саме в саркофаг і саме в день початку, фактично в день початку Мюнхенської конференції, безпекової конференції, удар в цей небезпечний, найбільш небезпечний об'єкт в Європі. Ось так. І тому мені здається, що тут це дуже зрозумілий такий, в лапках, привіт від Путіна і Російської Федерації щодо безпекової конференції.
Тож, пане Ігорю, на вашу думку, приліт цього дрону по Чорнобильській АЕС – це випадковість чи дійсно натяк Путіна, що він не буде йти на якісь перемовини?
Ну, у нас насправді тут дійсно тільки дві версії можуть мати місце. Десь він збився з курсу і залетів до Чорнобильської АЕС, але я, чесно кажучи, мало вірю в цю ідею. Мені більше здається, що це певний привіт. Рік назад, до речі, коли була чергова Мюнхенська конференція з безпеки, Путін ну, фактично вбив Навального. Да? Тобто це був тоді такий привіт від російського диктатора, демонстрація своєї могутності. Мені здається, він тут теж намагається якби трошки підняти ставки і нагадати європейцям передусім, що в Україні знаходяться атомні електростанції, і він може, в принципі, нанести удар і по ним, створивши якусь глобальну катастрофу і ну, змусивши Європейський Союз там прислухатися до того, що він хоче. Плюс це елемент такої гри, яку Путін почав, власне, з тим же Трампом. Тому що публічно вони будуть говорити одні речі і казати, що в нас все супер, ми про все домовимося, але не публічно Трампа будуть намагатися поставити в таку ситуацію, коли він змушений буде або, ну, якось реагувати на подібні речі, або просто робити вигляд, що він на це не звертає увагу. Так що привіт Путін передав, і це промовиста достатньо історія. Не стільки про те, що він не хоче перемовин, більше про те, що він хоче перемовин на своїх умовах.
Віце-президент США Ді Венс вже зустрівся на полях саміту з генсеком НАТО Марком Рютте і заявив, що США хочуть, щоб Європа більше вкладала в свою безпеку. От Штати, в свою чергу, зосередяться на викликах у Східній Азії, він сказав. І ось що сказав Ді Венс.
Європа, безумовно, є дуже важливим союзником США, а НАТО – це надзвичайно важливий військовий альянс, у якому ми відіграємо ключову роль. Але ми хочемо переконатися, що НАТО готове до викликів майбутнього. І важлива частина цього – те, що НАТО має взяти на себе трохи більше відповідальності в Європі, щоб США могли зосередитися на викликах у Східній Азії.
Тож, пане Ігорю, що це може означати? Американці виведуть свої війська з Європи, адже саме цього вимагав Путін ще з 22-го року. Що це буде?
Ні, я думаю, американці не будуть виводити свої війська з Європи. Вони, можливо, навіть посилять присутність американських військ. Наприклад, міністр оборони США говорив про те, що кількість військ в Польщі може бути збільшена. Тут питання в тому, як кожна окремо взята країна, власне, буде реагувати на цю історію і як вона буде сприятливо чи несприятливо ставитися до позиції США. В розуміннях Сполучених Штатів Америки вони зараз починають певні такі торги з європейськими країнами, і Трамп хоче їх просто змусити більше платити за оборону. От і все. І для цього вони вживають таку риторику, кажуть про те, що в нас є ще інші якісь певні пріоритети, а ви повинні більше думати про свою безпеку. Знаєте, ну, з однієї точки зору, така позиція Сполучених Штатів, вона має право на існування. Ну, дійсно, як там писали раніше, да, що спасіння тих, хто потопає, да, це справа рук самих тих, хто потопає. Так, відповідно, і тут. Якщо ви знаходитеся в Європі, ви європейська країна, ви в першу чергу повинні думати про свій захист і виділяти на це кошти, а не сподіватися виключно на Сполучені Штати. Тому тут Трамп просто зараз намагається вибити максимально сприятливі умови для США, заробити на цьому, тобто це нові якісь поставки зброї, ну і змусити Європу дійсно взяти на себе більшу відповідальність за те, що відбувається на полях російсько-української війни.
Зрозуміло. Виступ віце-президента США на конференцію у Мюнхені нагадав такий собі примус до демократії. Він взагалі не казав про Україну і фактично звинуватив Європу у поганих законах та слабкій демократії. Давайте послухаємо.
Believes that we can come to a reasonable settlement between Russia and Ukraine.
Адміністрація Трампа дуже непокоїть стан європейської безпеки і сподіваємося, що ми зможемо досягти раціонального домовленості між Росією та Україною, але ми сподіваємося, що європейська спільнота зможе наростити власний захист.
And we also believe that it's important in the coming years for Europe to step up in a big way to provide for its own defense. The threat that I worry the most about vis-a-vis Europe is not Russia, it's not China, it's not any of a few months of Elon Musk.
Американська демократія
Перенесла Грету Тунберг, то ви можете перенести декілька місяців Ілона Маска.
Тож, пане Ігорю, що це було? Примус до демократії, так як її собі уявляє Дональд Трамп, і натяк, чому ми маємо годувати вашу демократію, якщо вона йде неправильним шляхом?
Мені здається, це був приїзд і виступ поганого поліцейського. Тобто Трамп відправив такого собі, знаєте, поганого хлопчика, bad boy, да, як кажуть <laughs> в Сполучених Штатах, для того, щоб він приїхав, наїхав на Європу. Мені дуже складно якось по-іншому прокоментувати, що говорив Венс. Там були деякі дуже образливі речі. І, по суті, втручання в внутрішні справи, коли він там вчив демократії і казав про вибори, що не були там ніякі масштабні фальсифікації і не могли там якісь фальшиві акаунти впливати, да, на результати виборів в Румунії. Ну, це трошки дивно виглядає, і тут є дійсно певна проблема і багато питань до Венса. Мені ще здається, що Венс таким чином хотів підіграти певним політичним силам, які зараз претендують на перемогу на виборах в окремих європейських країнах. І от він їх, по суті, не прямо так опосередковано підтримав. По всьому іншому, стандартна риторика, максимально задираємо ставки, знову передаємо привіт від Дональда Трампа. З якою метою це робиться? Щоб потім на фоні Венса Трамп виглядав дуже такою, знаєте, толерантною людиною, схильною до певних домовленостей, компромісів і так далі. Ну і завжди ж легше відкотити трошки назад, коли тобі є куди відкочувати. І в даному випадку американці роблять точно так. Вони піднімають ці ставки в американо-європейських відносинах, сподіваюся, що коли почнуться реальні перемовини, вони типу зроблять вигляд, що йдуть на якісь поступки і по факту отримають той результат, на який вони розраховували. З іншого боку, це може зіграти і злий жарт певною мірою зі Сполученими Штатами. Я насправді особисто на це дуже сподіваюся. В якому сенсі? Такі речі і така достатньо нахабна поведінка, і такі достатньо нахабні заяви, вони повинні змусити Європу задуматися про те, що вона суб'єктна, задуматися про те, що вона сильна, і задуматися про те, що з нею не можна так розмовляти, а треба підходити, ну, до вирішення спільних проблем з трошки іншими формулюваннями. Так що це може Європу в гарному розумінні розізлити і, власне, змусити її от якби об'єднатися і спільно вирішувати всі проблеми як зі Сполученими Штатами Америки в певному такому протистоянні, яке між ними є, там економічне чи ціннісне, так і з Російською Федерацією, але вже, власне, на боці Сполучених Штатів Америки і на боці України.
Йдемо далі. Україна і НАТО. Зараз озвучують зовсім різні позиції щодо перспектив України набути членства в НАТО. Генсекретар Рютте заявляє, що західні лідери і не обіцяли Україні таке членство, навіть в разі укладання мирної угоди з Росією. А от заступник Келлога, нагадаю, це спецпредставник Трампа по Україні, так от Джон Коул заявив, що США не виключають вступу України в НАТО та навіть повернення до кордонів 2014 року. А сам Трамп, наскільки ми пам'ятаємо, неодноразово казав, що України в НАТО не буде. І це сьогодні підтвердив і Зеленський в Мюнхені. Давайте послухаємо.
Вони вважають, що Україна не може бути в НАТО, бо це ескалація з русским. Вони вважають, що те, що Україна, що НАТО в Конституції, це вони вважають, що це є головним чинником окупації України тощо.
Тож я правильно розумію, що для початку переговорів нас спочатку примушуватимуть прибрати з нашої Конституції згадку взагалі про НАТО?
Не факт. Дивіться, знаєте, чому не факт? Тому що в Конституції це ж визначено як стратегічний імператив, власне, розвитку України, якась глобальна ціль, і ця ціль, вона ж може розтягнутися на дуже довгий період часу. Я не буду зараз називати на саме який час, але об'єктивно це може мати місце. І тому в цьому контексті не факт, що вони саме будуть чіплятися до того, що записано в нашій Конституції. До речі, ще з однієї простої причини. Змінити Конституцію можна тільки за умови відміни правового режиму воєнного стану. А відмінений він може бути тоді, коли в нас як мінімум буде тривале і стійке перемир'я. Так що це така патова ситуація, мені здається, не будуть на неї дуже багато звертати уваги. Тут питання в іншому. Питання в тому, що Україна, ну принаймні публічно визнає неможливість інтеграції, наприклад, там в певний період часу. І от у вигляді якого документа це може бути оформлено, оце питання перемовин і питання дуже серйозної дискусії.
Зрозуміло. Телефонний дзвінок Трампа Путіну. Президент Зеленський знову повторив, що не треба приймати рішень щодо України без України. Давайте послухаємо, що він сказав.
That's why I said to President,
Тому я й сказав президенту так, але я вважаю, що телефонні дзвінки – це телефонні дзвінки. Давайте забудемо про це. Я вважаю, що дуже важливо не приймати жодних рішень щодо України без України. Це наша принципова позиція, яку ми ніколи не приймемо. І коли я кажу «ніколи», я маю на увазі не лише себе. Я говорю про весь наш народ, про всю нашу націю.
Так от, як ви думаєте, пане Ігорю, після дзвінка Трампа Путіну Україна суб'єктна чи навпаки? І все рішатимуть за нас?
Ні, я переконаний, що Україна була, є і залишиться суб'єктною. Воно виглядало, звичайно, трошки не дуже, давайте відверто скажемо, да, цей дзвінок, все, що цей дзвінок супроводжувало, але Трамп достатньо швидко виправився, так би мовити, да, сказавши, що Україна, безумовно, буде за столом перемовин. Келлог сказав, що Зеленський повинен буде зустрітися з Путіним, і це точно про суб'єктність. Плюс наша суб'єктність, вона ж не якась ефемерна. Суб'єктність України визначається нашими збройними силами. Вона визначається тим фактом, що під кінець третього року широкомасштабної війни Україна не просто зберегла переважну частину своїх територій, а ще функціонує і навіть розвивається. Тобто це дуже важливий момент. І зрозуміло, що ця суб'єктність нікуди не подінеться. Неможливо ігнорувати думку величезного народу в центрі Європи. Я думаю, що це прекрасно розуміють в Сполучених Штатах. Можливо, у Трампа і була якась ідея швиденько все вирішити на двох з Путіним, але ознайомившись з ситуацією, він зрозумів, що це просто неможливо. Ну і Сполучені Штати не можуть собі цього дозволити. Ми не Чехословаччина, розумієте, і зараз не 38-й рік, і ми вже 3 роки воюємо. І, власне, це на сьогоднішній день, як би це не дивно звучало, це наша перевага. І з цією перевагою всі, хто є на боці України, вони змушені будуть миритися.
Після купи цих заяв Трампа про перемовини з Путіним Європа, скажімо так, залишилася на політичному узбіччі, якщо можна сказати. От президент Зеленський сьогодні у Мюнхені заявив, що деякі європейці вже почали розуміти, що наступний після України – це вони. Ось що сказав Зеленський.
І я думаю, що це дуже небезпечно для всіх. Абсолютно. Я впевнений, що це небезпечно для України, для Європи і для Америки. Точно в виграші буде Путін, ну, тобто він зміг розділити цю допомогу, цю силу розділив на два і все. Все дуже прагматично. А Європа розуміє, що вона дуже близько, і це один континент. Тобто до них руки Путіна дотягнуться в будь-якому випадку.
Як ви думаєте, пане Ігорю, Євросоюз дійсно припиняє грати цю важливу роль і світ розділять Трамп, Сі Цзіньпін та Путін? Чи шанси стати сильною і все ж таки поруч з Україною бути вони є?
Ні, вони, звичайно, є. Я не вірю в ніяку другу Ялту чи Ялтинсько-Потсдамську систему, тому що, знов-таки, ми не в 45-му році, і ніхто на трьох світ ділити не буде. І це якраз ключова відмінність 45-го року від 2025-го. Тоді, дійсно, Європа колосально залежала від Сполучених Штатів. Американські війська стояли в Європі, да, вони звільняли Францію, вони звільняли Італію і багато інших країн. Разом, звичайно, з союзниками, але провідну роль відігравали американці. Зараз ситуація зовсім інша. І з точки зору економіки, і з точки зору людського потенціалу, і з точки зору наявності навіть на території Європи, ну ми не беремо Європейський Союз, беремо Європу, двох ядерних країн, власне, Франції і Великої Британії, ну це той фактор, який неможливо ігнорувати. Але з іншого боку, якщо Європа не отямиться, якщо і вона надалі буде перебувати в такому, знаєте, легенькому летаргічному сні, ну тоді вона буде мати дуже великі проблеми. Я би сказав навіть так, її суб'єктність якраз може бути поставлена під сумнів, особливо в порівнянні з суб'єктністю України. Я думаю, що все ж таки після того, що ми побачили в перший день, і ще побачимо далі на Мюнхенській конференції, Європа прокинеться. І отут, повертаючись знов до розмови і виступу, точніше, Венса, знаєте, це було, да, схоже дуже на такого дуже гарного ляпаса, причому такого, знаєте, з відтяжкою, якби, але, можливо, цей ляпас просто розбудить в європейцях розуміння того простого факту, що коріння взагалі всієї демократичної людської цивілізації, воно знаходиться насправді в Європі, да, і про це не можна забувати, і це треба, ну, використовувати тепер, власне, на практиці.
Дональд Трамп анонсував переговори представників України, Росії та США в Саудівській Аравії. Але президент Зеленський сьогодні заявив, що він не збирається, принаймні зараз, сідати з росіянами за стіл переговорів у тристоронньому форматі. Давайте послухаємо.
I have official
Так, у мене офіційний візит в Емірати з дружиною та першою леді, тому що у нас велика гуманітарна програма і питання обміну полоненими. По-друге, відразу після цього я відвідаю Саудівську Аравію з тими самими питаннями та іншими партнерськими відносинами. Я не буду зустрічатися з росіянами і я не буду зустрічатися із американцями також. Це мій офіційний візит до країни, тому що вони запросили мене з офіційним візитом. Ось і все.
Тож заява Трампа про таку зустріч у Саудівській Аравії – це блеф чи навпаки? Туди на перемовини поїде не Зеленський прикладом, а його представники.
Я думаю, що одне ж не заважає іншому. Може полетіти і Зеленський, який буде мати офіційну частину, і поїдуть переговорники, які будуть працювати неофіційно. Принаймні, Трамп збирається на це робити ставку. Деякі люди, типу Віткофа, його спецпредставника, да, вони будуть працювати саме в такий спосіб. І Трамп, начебто, при розмові з Зеленським попросив теж його сформувати таку команду переговорників, яка буде працювати в такому форматі. Я не думаю, що це там блеф від Трампа, це він, скоріш за все, сказав про ідею, да, про те, що вже можна почати якісь там зустрічі через тиждень, власне, і вони, зрозуміло, будуть відбуватися на території країни, яка влаштовує як Штати, так і Росію, і більш-менш прийнятна для України. Тому я не виключаю, що тут є певний ще й розрахунок пришвидшити якби формування цих команд, ну і показати рішучість Трампа дійсно займатися питанням завершення війни. Наскільки, ну, там Зеленський знав про це чи не знав, ну, поки це питання відкрите. Я думаю, що ми десь під кінець конференції більше про це дізнаємося, ну і, власне, побачимо якихось ключових осіб, які будуть цими питаннями займатися, і, можливо, вони тоді вспливуть, так би мовити, вже безпосередньо в Саудівській Аравії.
Європейський чи навіть американський контингент на території України. Ми протягом вже кількох днів чули зовсім різні точки зору, зовсім різні версії, бувало, що і протилежні. Президент Зеленський заявив, що достатньо і нашого контингенту, аби було достатньо зброї. Ось що він сказав.
Ми дуже хочемо гарантій безпеки від США. І коли ми говоримо про контингент, сьогодні звучало це запитання, чи готові ми на контингент європейський. Дивіться, я сказав, що ми готові на контингент, який складається навіть виключно із українців. Я про це відкрито сказав. Питання же в чому? Яке оснащення? Тобто, якщо у нас 150-160 літаків F-16, якщо у нас 25 плюс 25 систем Петріот, то для чого нам команди Сполучених Штатів або європейських?
Тож, як ви думаєте, пане Ігорю, ми побачимо в Україні іноземні війська і в якому форматі? Це будуть такі собі прикордонники чи миротворчі війська, як вони будуть стояти між українськими і російськими військами? І що на це скаже Путін?
Ну, нас повинно мало хвилювати, що на це скаже Путін, да, тому що Путіна в такому випадку треба просто поставити перед фактом, і він змушений буде його прийняти. Мені здається, що варіант з миротворчими військами, європейськими, натівськими для України – це далеко не найгірший сценарій, а можливо, один з найкращих, враховуючи, що в нас будуть проблеми зі вступом в НАТО. Враховуючи, як багато про це говорять американці, в тому числі їм ця ідея в цілому подобається. Тепер головне довести її до статусу конкретної пропозиції, чітко подивитися, хто може в цьому допомогти, в якому форматі це буде відбуватися. Далі почнеться найцікавіше, як цю пропозицію озвучить Путіну і як Путін буде намагатися з неї якимось чином зістрибнути. Мені здається, що ми в цьому напрямку працювати можемо. Я принаймні не бачу поки зараз інших якихось гарантій, які 100% зупинять Путіна від подальшої якоїсь там агресії, крім вступу до НАТО, ну або миротворців, да, якихось європейських військ, які можуть бути на лінії розмежування, давайте це так назвемо, і які будуть виступати, ну, певною мірою тим щитом, атакувати які Російська Федерація не зможе. До речі, тут можуть бути по повній програмі задіяні Сполучені Штати, не в плані, що вони будуть відсилати своїх військових, а в плані, що вони будуть просто цим процесом управляти і будуть надавати цьому угрупуванню, яке буде стояти в Україні, ну, наприклад, повітряну підтримку з території там Польщі, Румунії, інших країн Альянсу, які межують, власне, з Україною.
Дякую вам, пане Ігорю. Нагадаю, з нами був політолог Ігор Рейтерович. І нагадую всім нашим глядачам, підпишіться на канал «Факти тижня», ставте лайки та коментуйте. Тихого вечора всім.